Найскладніші виклики, коли завали і там знаходяться люди. Рятувальники від- відчиняють квартири, розбирають завали, працюють з, з альпіністським спорядженням, бензорезами, зняття плит, будівельники, е, зашиття вікон, покрівлі.
Если раньше была только артиллерия, сейчас и сильно много кабов прилетает. Ехали мы на объект, и пятьдесят метров от нас и вылетел дрон из э, переулка. Мы развернулись, начали от него уезжать, но нам повезло, что у него батарея разрядилась. У нас строительная группа, да, там прили- они крышу делали, и дрон прилетел. Ну, хорошо, что все обошлось, а что успели сховаться.
Морально дуже важко, коли відкриваємо, напри- наприклад, квартиру, там пожила людина може два-три дні знаходитися в непритомному стані. Бачиш е, вдячні її глаза, це якби натхнення для нас, що не зря працюємо.
Страшно, но никуда не денешься, людям надо помогать в любом случае.